Деякі українські гривні можуть вам принести ось ці долари. І Франклін вам обов'язково посміхнеться, якщо нумізматичний бог подарує вашій копілці гривні. Українські колекціонери збиваються з ніг, вони обмінюють старі гривні на сучасні, а деякі в тіктоках та на OLX навіть пишуть обяви «Куплю гривні старого зразка». Навіщо ці колекціонери це роблять? Все тому, що вони знають секрети нумізматики, які ми вам розкажемо безкоштовно. Обов'язково додивіться відео до кінця, натисніть лайк, підпишіться на канал, поділіться з друзями цією корисною інформацією. Що ж саме шукають колекціонери України в цих ось монетах? Вони звертають увагу на мілкі дрібні деталі, які і придають вагу і цінність, рідкість цих монет. Так, гривні 1992 року надзвичайно дорогі. Така монета може принести вам від кількох десятків тисяч навіть до 50-60 тисяч гривень за монету. На нашому каналі ми розповімо вам детально про кожну особливість, кожен різновид цих гривень і покажемо вам реальні продажі і купівлю, безумовно, колекціонерами таких монет на аукціонах, щоб ви не подумали, що це вигадка. Тож, забіжу наперед, цінними гривнями в ваших копілках будуть гривні 1992 року, 1994 року. Це надзвичайно рідкісні дорогі монети, ціна яких вражає. Трішки менше коштують монети 1 гривня 1995 року, але і вірогідність віднайти таку монету 95 року в копілці значно більша. Монети 2001 року теж мають рідкісні особливості, але про цю монету ми говорили в окремому нашому відеоролику, там треба розбиратися детально в різновидах самого штемпеля, яким вона відкарбована. Також гривня 1996 року також не є звичайною. Її тираж досить суттєвий, але ж все ж таки багато з цих монет вже втрачені назавжди, адже в обігу їх майже зараз не зустрінеш. Вони були вилучені Національним банком України і продовжують вилучатися. Але більшість таких монет ще залишилися на руках у населення України, тому серед тих монет багато хто вже їх знайшов і відклав, а можливо є ще копілки, які досі не перебрані. Обов'язково подивіться, чи є у вас гривня 1996 року. По ній ми зробимо окремий відеоогляд і проаналізуємо, як змінюються ціни на гривню 1995-1996 року впродовж останніх років.
Підпишіться на наш канал, поділіться цією інформацією з друзями, знайомими. Дякую кожному, хто додивився відео до кінця. Підтримайте український контент лайком та репостом. До нових зустрічей в ефірі.